Шановні члени президії, прошу зареєструватися. Сущенко Роман Володимирович є?
Скільки? 15?
Шановні члени президії, прошу зареєструватися. Прошу перереєстрацію. Ще раз. Зареєстровано 15. З 18 членів президії засідання беруть участь 15. Враховуючи те, що 20 грудня чергова 27 сесія обласної ради не відбулася через відсутність кворуму, згідно з електронною реєстрації депутатів 23 грудня 2024 року мною було видано розпорядження про скликання чергової 27-ї сесії обласної ради 8 скликання 24 січня 2025 року. Питання, які пропонувались до розгляду на 27-й сесії обласної ради 20 грудня 2024 року, були погоджені президією на засіданні 18 грудня 2024 року. За час, що минув, виникла необхідність у доключенні до порядку денного чергової сесії нових питань, розгляд яких вноситься на засідання президії обласної ради. Інформую, що ці проекти рішень були розглянуті на засіданнях профільних комісій. Також повідомляю, що питання про обласну програму забезпечення матеріально-технічного інноваційного розвитку закладів освіти Черкаської області на 25-29 роки та про оголошення 25-го року роком Василя Симоненка, які попередньо розглянуті профільними комісіях та погоджені президії обласної ради, зняті з розгляду сесії відповідно до звернення Черкаської обласної військової адміністрації. Шановні члени президії, проект порядку денного президії вам розданий, чи будуть доповнення до порядку денного? Прошу проголосувати за порядок денний засідання президії. Прошу голосувати.
Щас я тільки напишу.
За 15 рішення прийнято. Наступне. Переходимо до розгляду питань про порядку денного 27 сесії. Про призначення Оксани Даценко на посаду директора комунального закладу Золотоніський академічний ліцей «Імпульс». Є необхідність доповідати? Ставлю на голосування, прошу голосувати про включення до порядку денного. Прошу голосувати. За 15 рішення прийнято. Наступне. Про призначення Тетяни Філінської на посаду директора комунального підприємства Черкаське обласне об'єднання Бюро технічної інвентаризації. Є необхідність доповідати? Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Наступне. Про припинення юридичної особи комунальний заклад обласний дитячий санаторій «Зміна» Черкаської обласної ради. Є необхідність доповідати? Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 15 рішення прийнято. Наступне. Про припинення юридичної особи комунальне некомерційне підприємство обласний дитячий санаторій «Пролісок» Черкаської обласної ради. Є необхідність доповідати? Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 15 рішення прийнято. Наступне. Про надання згоди на проведення капітального ремонту та надання в користування земельної ділянки для забудови. Комісія розглянула дане питання, але не було погоджено, оскільки не набрало необхідну кількість голосів. Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Наступне. Про делегування функцій замовника будівництва та надання згоди на нове будівництво. Ставлю на голосування, прошу голосувати.
За 14 рішення прийнято. Наступне. Про делегування функцій замовника будівництва. Є необхідність доповідати? Ставлю на голосування, прошу голосувати.
Що? Ні.
За 14 рішення прийнято. Про програму розвитку фізичної культури і спорту в області 25-29 роки. Є необхідність доповідати? Ставлю на голосування про включення до порядку денного. Прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Наступне. Про звернення депутатів Черкаської обласної ради до Президента України щодо недопущення запровадження інституту множинного громадянства. Є необхідність доповідати? Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 9 рішення прийнято. Шановні депутати, да. Які саме? Делегування? Ну, да, ми ж їх тільки що розглянули. Да. І позитивно. Президія, да, президія ж розглянула. Шановні колеги, всі питання, які виносились на розгляд президії, розглянуті. Зараз ми сформуємо, враховуючи результати роботи президії, порядок денний і перейдемо до роботи. Я думаю, десь 9-15 хвилин у нас є часу.